двадцять восьмого березня я записала перший вірш е, «Ну що, брати? Проспали волю, вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани у хату принесуть».
Дев'ятирічна школярка Христина Гарасимчук збирає гроші на дрони для українських захисників, декламуючи вірші. Від початку повномасштабного вторгнення росіян вона записала тридцять три ролики з поезією, молитвами та проханням про збір коштів на потреби Збройних сил України. Перший ролик, розповідає Христина, записала після волонтерської поїздки батьків на схід.
Мене надихнуло, що мама із татом щось робить для Зе Се У, так і бабуся. Я побачила, що моєму маленькому сердечку щось так хоче допомогти, і я приєдналась до роботи. Я зібрала вісім Mavic три і один Аутель, і п'ять камікадзів.
Мама дівчинки Наталія Гарасимчук публікувала ролики у соціальних мережах. Каже, від початку повномасштабної війни зібрали приблизно один мільйон гривень. Вірші записували щотижня, розповідає жінка.
Ми ставили ціль дрон. Ми могли назбирати на дрон за три тижні, за місяць. Дрони коштують Mavic три дві тисячі шістсот тридцять євро. Це, ну, не маленькі гроші, але їй получалося. Коли ми передав-, ми звітували, ну, перед своїми односельчанами, для кого ми збираємо. Потім хлопці фотографувалися, звітували на що отримували, кидали нам відео, що робить дрон, що це дуже важливо. І ми так продовжували.
Зі слів Наталії Гарасимчук, останній збір на сто тисяч гривень організували, щоб зібрати гроші на дрони для двадцять четвертої окремої механізованої бригади, де служить дядько Христини. десятого вересня спілка волонтерів Прикарпаття передала ці гроші військовослужбовцям на передовій, розповів сьогодні на прес-конференції заступник керівника цієї громадської організації Андрій Паляниця.
Хочу також подякувати дівчинці Христині, привести як приклад. Вона, крім цих сто тисяч, що недавно передала для дронів «Камікадзе», вона ще зібрала на сім дронів «Мавіків» і один «Алкатель», який теж вже на фронті воює.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.